Фух! Тільки но всі запам'ятали, що безалкогольне вино – це справжнє вино, а не якийсь там виноградний сік, як треба розбиратися з новим трендом – Low Alco. Зазвичай до цієї категорії зараховують всі вина з вмістом алкоголю нижче стандартних одинадцяти-дванадцяти градусів. Вони легкі, питкі і зрештою ними можна просто насолоджуватися довше, тобто дозволити собі ще пару келихів без зайвого сп'яніння. Ми з командою за останній рік відвідали всі основні європейські винні спеціалізовані виставки. І знаєте що? Який найбільший тренд останніх років? Усюди ти бачиш вино, яке пропонують в стилі або в категорії Low No. Low No – це величезний на сьогоднішній день тренд. І хто ми такі в Сільпо, щоб не слідувати трендам, у нас теж представлено достатньо велика, великий вибір вин в цій категорії, і навіть у травні цього року на Бівані ми представили величезний стенд з винами Low No. No Low – це, власне, категорія, яка стрімко набирає оберти. Але не плутайте No і Low. Якщо No – це безалкогольні вина, то Low – це вина зі зменшеним, але не відсутнім спиртом. Зазвичай мова про шість-дев'ять відсотків. Їх можна отримати або якщо раніше зібрати врожай, або якщо використовувати спеціальні дріжджі, які продукують менше алкоголю, або ж якщо зробити деалкоголізацію. Такі вина легші, свіжіші, підходять тим, хто зменшує дози алкоголю, але не готовий повністю відмовитися. Тобто, іншими словами, для тих, хто все ще хоче бути на вечірці з келихом вина, але трошки тверезішим. До речі, і напишіть у коментарях, яке ваше улюблене вино. А ми поки розглянемо ось ці три позиції, які варті початку знайомства з Low Alco. Elia Plaimont Rose. Соковите, легке і дуже фруктове. В ароматі цитрусові, м'ята та маракуя. За цією легкістю лише дев'ять обертів, роки роботи над селекцією винограду та особливий теруар. Це вино з Гасконі, дуже цікавого виноробного регіону з унікальним мікрокліматом. З одного боку Піренейські гори, з іншого вплив Атлантичного океану. Сміливо обирайте для теплих літніх вечорів, воно ідеально пасує до легких закусок, салатів та навіть морепродуктів і картоплі фрі. Ще один справді вдалий приклад Low Alco – це Les Jamelles Low Nat Sauvignon Blanc. Загалом Les Jamelles – це дуже цікава виноробня з півдня Франції, яку в дев'яностих роках заснувала одна закохана пара. Low Nat – це інноваційна лінійка сертифікованих органічних вин з низьким вмістом алкоголю. Девіз Les Jamelles – це легкість, свіжість та натуральність. Щоб досягти такого результату, вони обирають прохолодний клімат, практикують з дуже раннім збором врожаю, використовують специфічні дріжджі та й взагалі досить складну технологію вініфікації. Все це для того, аби отримати дев'ятиградусний Совіньйон Блан природним чином, без деалкоголізації. Це дуже яскраве вино. Аромат розкривається свіжими нотами скошеної трави, зеленого яблука, цитрусових та маракую. А у смаку приємна мінеральність. Тонкий освіжаючий посмак і ідеальний як аперитив або пара до м'яких сирів, салатів і навіть покебоулів. Хочеться покебоула. <laughs> Санта Ріта сто двадцять Reserva Especial Pinot Grigio. Яскравий чилієць. Філософія бренду полягає в тому, щоб насолоджуватися простими речами, радіти життю разом з людьми, яких ви любите, без ускладнень та максимально щиро. І, звісно, ділитись добрим легким вином. Це вино якраз таке. Піно Гріджо з додаванням мускателю та совіньйон блану. Виноград вирощують біля підніжжя Анд і збирають вручну. Виходить дуже свіже вино з ніжним цитрусом та квітковими нотами. Також лише дев'ять градусів алкоголю. М'який смак, збалансована кислотність з мінеральними та фруктовими відтінками. Ковток свіжості посеред спекотного дня. А з чим його пити? Абсолютно точно з сирами, з легкими закусками і з брускетами. Маю визнати, останнім часом я все частіше обираю саме low alco, бо хочеться чогось легшого. В такому стилі роблять як білі, так і рожеві, і червоні вина, і, звісно, ігристі. Я, до речі, часто обираю саме білі. А який ваш досвід? Чи зустрічали ви ці вина на полицях? А може, ви вже пили і любите такі? Напишіть, які вина подобаються вам. І, можливо, наступного разу ми знімемо про них огляд.